Друзі, привіт! Хочете, я вам розповім дуже цікаву історію. Як ви знаєте, наша країна має серйозні обставини займатися вивченням своєї власної історії. І ми свого часу ще десь у дві тисячі першому році почали глибоко цим перейматися. Ну, хочу нагадати, що в той час у медіа історичної теми як такої не було. І здавалося б, що денна газета має багато всього, що, чим їй займатися, крім історичних книг, але все ж таки після обставин виборів президентських дев'яносто дев'ятого року, які особисто я вважала Рубіконом, який країна перейшла, на жаль, не дуже для нас правильний бік, ми почали займатися те, що я назвала займатися розумним народом і пропонувати історичні тексти. Дуже швидко вони викликали шалений інтерес, і саме тоді дуже великий чоловік, достойний наш друг, на жаль, покійний Володимир Панченко, сказав мені: Лариса, чому б тобі, чому б вам, Лариса Олексіївна, не зайнятися створенням книги «Україна інкогніта»? А я сказала, а ви будете зі мною? А він сказав, так. І ось це я ціную в українцях найбільше. Тому що солідарна дія – це досі ще не є завжди наше сильне місце. Як я колись сказала, що в нас виникнув рух, але не виникнула солідарність. Так ось зараз тепер час, коли ми вже переоцінили свої рухи, чи правильно ми рухаємося. У нас навіть був цикл текстів в газеті, який називався «Чому наші революції ходять задом наперед». Ну, чому ж наші революції ходять задом наперед? Не проаналізували, я думаю, дуже багато людей ще. Але тим не менше, ось багато історичних книг дають нам відповідь і на це питання. Ну, принаймні, вони не всі відповіді дають, але вони просять задумайтесь, переосмисліть історію, прочитайте ще раз. А це найголовніше, тому що історію, перш ніж переписувати, її треба передумувати. В цьому я абсолютно переконана. Пригадую, був такий випадок, коли напередодні групи, створення групи перше грудня, можливо, ви пам'ятаєте цей, цю спробу загальнонаціонального діалогу, якраз в редакції були тоді такі гіганти, як Іван Дзюба, Мирослав Попович. Дуже багато говорили про важливі теми, але я запитала Івана Михайловича, знаючи, що буде наступного дня форум, на якому, до речі, я теж була присутня, <clears throat> я його запитала: Іване Михайловичу, а про що буде мова?
А він сказав мені, ну так як він така м'яка інтелігентна людина, в такій же манері він сказав, що ну що ж, прийдуть люди, будемо радитися. А я так, я, можна сказати, була дещо заскочена. Я думаю, де от люди, які написали такі колосальні інтелектуальні праці, виявили таку обізнаність широку, вони, можливо, мали б одразу щось вже запропонувати. Що радитися? Я загалом якось так скептично ставлюся до рад, нарад, порад, тому що ну, завжди якось в мене була ще така оскомина від того розуміння, чим закінчила країна рад загалом. Ну, ось лідерська позиція, мені здається, залишилася дефіцитною ще й до сьогодні в цьому плані, тому що саме створення, відтворення власного інтелектуального шару, створення власної еліти після зруйнованої, знищеної, перекупленої, перевербованої була і залишається одна з складних задач. І от я собі тоді подумала, що Івану Михайловичу кажу, а чому вам не запропонувати тим людям, які прийдуть на це поважне зібрання, разом прочитати одну п'ять книг, щоб потім до наступної зустрічі можна було зустрітися і було б що поговорити однією мовою. Адже ж у нас проблема не тільки в тому, що ми говоримо не всі українською, але ж проблема в тому, що ми говоримо українською часто різними мовами. І щоб виробити ту мову, яка буде зрозуміла, нам потрібно було обов'язково наздогнати, прочитати дуже важливі тексти, які в час ну, від, відключення від світового такого дискурсу і від українського дискурсу інтелектуального, ми просто нерівномірно всі засвоїли. І пригадую ще одну зустріч в редакції, дуже пам'ятну для мене, коли Іван Федорович Драч почув від мене захоплення текстами Шевельова, які я не так давно для себе тоді відкрила, особливо текстом, який ми потім його перевидали окремо, <clears throat> «Москва-Маросійка», там, де він говорив, що є три вороги української державності. Це Москва, провінційність і кочубейство. І я так захоплено поділилася з ним своїм враженням від того, яка, які це тексти, які вони актуальні на кожен з цих посилів, на цих небезпек потрібна реально державна програма. А Іван Федорович так поблажливо сказав: ну що ви, Лариса, ми ще в п'ятдесяті роки це знали. А я кажу: ну, Іване Федоровичу, якщо ви знали про це, чому ж ви з нами не поділилися? Чому ми так довго добиралися всі до тих важливих засадничих розумінь і знань? Ну, звісно, це було, це був дружній обмін думками, який не зобов'язував аж особливо ні до чого, тому що Іван Федорович на той час не займав ніяких посад, де можна було б на це впливати. Хоча, мені здається, що все ж таки саме верхівка тодішнього руху і тих всіх наших кіл недооцінювали це спільне прочитання засадничих текстів, які би сформували дискурс. Звісно, було складно претендувати на це в країні, яка роздиралася вічними протиріччями, але тим не менше ми зважилися запропонувати це бачення. І від початку книги першої «Україна інкогніта», яка дала назву всьому проєкту, продовжували більше двадцяти років створювати бібліотеку. І перед війною, якраз у дві тисячі другому році, у дві тисячі двадцять другому році я завершила, у двадцять першому році я завершила передмову до книги «Детокс», яку я нам маю намір порекомендувати, прочитати, і особливо тоді, коли ми говоримо, що п'ятнадцятого березня ми відзначаємо День читання книг бібліотеки Дня. Це свято самоназване виникло як потреба практикувати читання, розширювати розумний простір, який ми створювали разом з нашими прекрасними авторами і журналістами, і з щедрістю обмінювалися, ділилися, тому що ми виробляли не стільки якісь унікальні, можливо, там ні дати, ні події, звісно, ми цього не могли зробити, але знання і дискурс, і кут зору. Те, що колись Ліна Костенко називала особливою оптикою. І що Україні саме потрібна ця, цей кут зору і переосмислення. Ну, ось я до детоксу написала кілька слів, коли починала формувати повістку для книги, і тут звучали такі тези, як Київ керував своїми провінціями в добу давньої Русі.
У нас накинутий образ жертви тяжіє над нашим всім суспільним політичним життям. Мені здається, це неправильно. Україна вже давно повинна позбавитися образу жертви. Ну, звісно, війна не сприяє ніби цьому, але тим не менше, навіть під час війни інтелектуальне життя повинно продовжуватися. Воно нам підказує, що ми повинні осмислити, чому ми дійшли до війни, чи ми могли інакше повести себе під час дев'яностих, коли Радянський Союз розпадався, чи як ми цей шанс використали, що не використали, що нам потрібно засвоїти на майбутнє. Які уроки з минулого будуть дуже потрібні тут. Ось ще один такий, можна сказати, момент, який майже ніколи у нас всерйоз не розглядається, це наша участь у всіх інших державотворчих проєктах навколо нас. Після Першої світової війни навколо нас виникали нові незалежні держави, ми, на жаль, не змогли тоді створити державу. Після розпаду Радянського Союзу ми ніби відтворили державність, але, вочевидь, вона не була настільки сильною і переконливою, щоб ворог не напав. І отже, тут є якась проблема, з якою треба працювати. І ми пропонуємо подивитися на деякі звичні для нас ніби теми зовсім з іншого кута зору. Я думаю, що тут на сторінках цієї книги ви відчуєте той потенціал українців, які будували імперії навколо, будували Річ Посполиту, брали активну діяльну участь у створенні Великого князівства Литовського. То якщо що гріха таїти, як кажуть, ми збудували не і Російську імперію, і Радянський Союз. І теж повинні до цього ставитися, ну, певним чином відповідально. Що не, не повинна бути в, в обігу тільки та історія, яка нам лестить чи нам подобається. Українців є багато тих сторінок історичних, які ми повинні хоробро, я би сказала, з належним інтелектуальним, з таким самоусвідомленням проаналізувати. Ну і попри всі катастрофи ХХ століття, ми зберегли ідентичність, вона непохитна, і ми повинні бачити сильні сторони українського феномену. І тому я думаю, що п'ятнадцятого до п'ятнадцятого кожен з вас, хто любить читати книги, любить читати книги дня, візьме в руки свою книгу, розгорне її на сторінці, скажімо, п'ятнадцять.
Ось я розгорнула на сторінці п'ятнадцять, прочитає виразно, наскільки це можна, запише до п'яти хвилин, і це відео, ролик, всі вже тепер майстри, може прекрасно викласти не лише в Facebook, а вже на моєму новоствореному YouTube каналі, який я, правда, тільки освоюю. Но, тим не менше, для мене буде дуже цінною ваша підтримка і відео, яке буде однозначно стежити, стежити, свідчити про те, що в нас в країні є не лише рух, але й солідарність. І тому ми будемо пам'ятати, що гасло «Завтра знову буде день» – це день світла і розумного простору. І ті дні, які будуть наближати нашу перемогу. Бо після перемоги військової нам потрібні перемоги інтелектуальні. Дуже буду чекати на вас. До зустрічі!